Відповідно до частини третьої статті вісімдесят чотири Закону України про вибори Президента України, за підсумками голосування в день позачергових виборів Президента України двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року обраним Президентом України є кандидат на пост Президента України Порошенко Петро Олексійович, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, народний депутат України, проживає в місті Києві, безпартійний, висунутий шляхом самовисування, який одержав на виборах дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім тисяч триста вісім голосів виборців, що становить п'ятдесят чотири цілих сімдесят сотих відсотка, тобто більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. Протокол Центральної виборчої комісії, як я вже сказав, підписаний усіма членами Центральної виборчої комісії, присутніми на засіданні Центральної виборчої комісії, уповноваженими представниками кандидатів на пост президента України в Центральній виборчій комісії з правом дорадчого голосу, завірений печаткою Центральної виборчої комісії. Відповідно до закону про вибори президента України, повідомлення про результати виборів президента України буде невідкладно передано редакціям газет «Голос України» та «Урядовий кур'єр» для опублікування.
За узгодженням з новообраним президентом я запропоную завтра Верховну, Верховній Раді підтримати постанову щодо проведення інаугурації сьомого червня, тобто у суботу. Це пов'язано із міжнародними зустрічами, з іншими питаннями. В всякому разі, на сьогодні є така домовленість. Я думаю, що коли протягом доби якісь будуть інші конструктивні пропозиції, зможемо їх також розглянути.